Українці, з днем народження! З днем народження, країно! Нам сьогодні 22 роки. Ми молоді, ми амбітні і ми вміємо мріяти. Я сьогодні принесла вам доказ здійснення мрії. Я вам зараз його покажу. Але цей доказ має маленьку історію. 24 серпня 1991 року ми з моєю бабунею покійною теребили квасолю і слухали брехунець. Тут люди пам'ятають, що то був за брехунець. Якраз, пане Колінець, акт проголошення зачитує Кравчук. Бабуся встає і кличе мене, плачучи, приводить мене до старої скрині, відкриває віко, витягає зі скрині білизну і витягує друге дно скрині. Дістає згорток білого вижовклого від часу полотна, розгортає його і витягує мені оцю стрічку. Каже: дитино, в 39-му році я сховала ту стрічку на дно скрині, і вона дочекала до незалежності. Дитино, моя мрія про незалежність здійснилася. Вона плакала від зворушення. Я тоді, мені було 18, і я до кінця не розуміла, що таке незалежність. Сьогодні мені 40, і я можу сказати, незалежність – то є самодостатність в усьому. І я хочу вам усім сказати, цей доказ про здійснення мрії покоління моєї бабусі є. І я вам скажу, що обов'язково наша мрія про самодостатність і силу України неодмінно збудеться. Тому з днем народження вас, українці! Вам тільки 22 роки, і ми досягнемо всього, про що ми мріємо. Слава Україні і радості вам, радості від здійснення мрій! З днем народження! З Днем Незалежності!